Привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Софія Читає. І сьогодні ви почуєте вірш "Я Українка" Олесі Василенко. Ну що ж, поїхали! Вірш "Я Українка". Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Ну що ж, з Днем Незалежності, моя Україно! Люблю тебе безмежно! Слава Україні!